Тема нашого сьогоднішнього уроку, бачимо, типи економічних систем, типізація країн світу за рівнем економічного розвитку. Так, це тема нашого сьогоднішнього уроку. Ще раз повторююся, тема об'ємна. Найважливіше я вам розмістила на сайті. І плюс два параграфи вашого підручника, вказані сторінки, все домашнє вказане на сайті. Зможете ще вдома прочитати ці параграфи. Щоб почати говорити про типи економічних систем і типи країн в цілому за рівнем економічного розвитку, будь ласка, пригадайте, будь ласка, що таке світове господарство? Хто що запам'ятав з попереднього уроку? Що таке світове господарство? Давайте згадаємо.
Світове господарство – це сукупність національних різних господарств, які поєднані між собою економічними зв'язками.
Так, світу. Сукупність всіх господарств світу. Дуже добре. Е, так, е, хорошо. Е, скажіть мені ще таке, е, на що впливає господарство певної країни? От формування господарства певної країни, е, які показники на нього впливають? Чому воно, наприклад, там спеціалізація йде або сільське господарство, або там машинобудування, або ще щось. Що на це впливає?
А, ну, це відбувається, ну, на основі того, що там саме виробляють, що там краще виробляти, куди його можна буде потім перемістити.
Так, це вже як наслідок іде, а перша причина, от чому саме ця країна, наприклад, не займається виготовленням машин, а займається продажею сира і молока.
Бо в них більше ресурсів для продажі сиру та молока.
Так, більше ресурсів. А які це ресурси, якщо розібратися? Одна Настя зі мною балакає, включайтеся ще.
Тварини,
Останні. Саша, Ростік, Уля, підключайтеся.
ну, господарство, тварини різні, які дають це молоко.
Правильно. Е, так. Е, добрий день. Хто це приєднався?
Добрий день.
Це Денис, да?
Да.
Ага, добре дуже. Приємно познайомитись. <laughs> Ти якраз вчасно, ми тільки почали урок.
Взаимно.
Е, Так, згадуємо, що ми вивчали на попередньому уроці, це світове господарство. Настя молодець. Е, Останні поки ще не проснулися. Нічого, я вас розтормошу до кінця уроку.
А можливо, ще географічне положення впливає?
А що ти, Настя, кажеш?
Можливо, ще географічне положення впливає.
Правильно, географічне положення і ресурси безпосередньо впливають на формування світового господарства в цілому і на господарства конкретної держави, тобто в цій країні, де вона розташована. Якщо вона розташована глибоко на півночі, там температурний режим дозволяє лише займатися там розведенням оленів, то які там автомобільні заводи? Їм там не буде зручно з ряду цілих причин, з цілого ряду причин. Так, трошки пригадали, про що ми говорили на попередньому уроці. Є. І тепер безпосередньо переглядаємо презентацію. Так, хватить вже пікать. Так, типи економічних систем, типізація країн світу за рівнем економічного розвитку. Спочатку давайте з'ясуємо, що таке економічна система. Це, що виділене червоних на сайті, червоним шрифтом, бажано дуже записати в зошит. От. І плюс там по презентації я також зараз хвилинку вказувала, що треба виписати. Так, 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 все вказувала. Все вказувала, що треба записати. Писати багато не треба, головне визначення. Бачимо, економічна система, що ж таке? Це сукупність усіх видів економічної діяльності. Хвилинку. Угу. Сукупність усіх видів економічної діяльності людини у процесі їх взаємодії, яка спрямована на виробництво, розподіл, обмін, споживання товарів і послуг, а також на регулювання економічної діяльності. Простими словами говорячи, це сукупність всіх видів людської діяльності, яка спрямована на виробництво, на виготовлення чогось. Економічна система. Економічна система, вона надає якби певні свої ролі. Є продавець, є реалізатор і є покупець, який ці послуги хоче придбати, є виробник, який виробляє ці послуги, сам товар, от, посередник, реалізатор, який допомагає його придбати, і остаточний покупець, остаточна людина, от, яка хоче цей товар там придбати. Вернемося до того самого молока, тобто є люди, які виготовляють там сири на заводах, є магазини, які їх реалізують, а є ми, люди, які любимо сир їсти і хочемо його купити. Є в нас на це кошти. О, дуже важливо. Економічна система має кілька основних ознак. По-перше, це переважаюча форма власності на засоби виробництва. Вона поділяється в нас. Це може бути державна, приватна чи суспільна.
Державна, зрозуміло, що це належить державі, виготовлено, точніше, виробництво все. Приватна – це належить частній особі, тобто приватний підприємець, наприклад, щось там виготовляє, або шкіряне дороге взуття, або там іграшки ручної роботи, от, або килими якісь дивовижного малюнку, власне виробництво, там сімейна техніка переходить від діда-прадіда. От. І суспільна мається на увазі як загального чи користування. По-друге, від форми власності залежать методи керування економікою. Це або державне планування, або вільна конкуренція між виробниками. Якщо сам по собі там виробник цей якусь економічну свою політику проводить, то існує безпосередньо вільна конкуренція між цими виробництвами, тому що, наприклад, той самий сир, от він мені сподобався для прикладу, може виготовляти же ж в нас безліч заводів, не тільки один. І вони весь час можуть між собою конкурувати, додавати якісь смаки, в того сир смачніший, ага, той виробник погнався за іншим, я теж хочу, щоб в мене сир смачний був, додають ще туди щось. І так далі. По-третє, методи ціноутворення і товари. Дуже важлива складова, скільки коштує ця продукція. А дешево, зрозуміло, що коштувати не можна, тому що вкладена робота людська в неї. Кожна людина, звичайно, це стосується покупця. Хтось хоче купити дешево і якісно, так не буває. Буває дешево і неякісно, тому що ніхто не зацікавлений в тому, щоб тяп-ляп зробити і вкласти в нього душу, і ще й за копійки продати. Якщо річ, товар будь-який, чи це він матеріальний, його можна пожмякати, чи це, наприклад, якась комп'ютерна програма, яку руками не візьмеш, але без якої, наприклад, неможливо побудувати якийсь процес виробництва. Це все коштує грошей, коштує вкладень, на це потрачено людські сили, людські ресурси, людський розум. І це завжди потрібно розуміти, коли ми в якості покупця щось купуємо. От, бачимо, що форми власності в нас бувають, дивимося, форми власності економічних систем, точніше, економічна система, те, що я вам говорила, виробник, посередник, споживач. От.
Так, і на них впливають методи ціноутворення і методи керування економікою. І поділяється на такі чотири типи форми власності: традиційна, класична ринкова, планова і змішана. Так, бачимо. Ми про них зараз детальніше розглянемо в презентаціях. Це я швиденько пробігаюся по сайту. Тепер пішла уже друга тема наша, це типізація країн світу швиденько. Поділ країн на групи залежно від рівня їхнього економічного розвитку і значення в світовій економіці і політиці. Можуть бути, бачимо, високорозвинуті країни, країни, що розвиваються, країни з перехідною економікою і країни з плановою економікою. Е, нагадую ще раз, що в нас в світі наліковується близько двохсот тридцяти країн всього в цілому, сто дев'яносто три з них незалежні суверенні держави. І от із цих сто дев'яносто три, бачимо, поділяється на такі чотири підгрупи: високорозвинуті, країни, що розвиваються, з перехідною економікою і з плановою економікою. Тепер переглянемо більш детально презентації до кожної, до першої теми і до другої теми. Включаю зараз вам презентацію, щоб було видно. Перші типи економічних систем розглядаємо. Так, згадали, що таке світове господарство, згадали складові його. Це і ринки товарів і послуг, і сфера обміну в області науки, техніки інформації, і тут задіяна валютна система, тобто кошти, міжнародний туризм задіяний, тому що, наприклад, хочуть поділитися досвідом, або люди прагнуть отримати досвід і їдуть в ту країну за ним, за цим досвідом, там, як працювати в тій чи іншій сфері, як більш якісно виготовляти певну продукцію. Якщо держави між собою укладають угоди і спілкуються, то чому би не поїхати, наприклад, цим робітникам з однієї держави або спеціалістам, там, інженерам в іншу на стажування. Традиційна економічна система, бачимо, перша в нас. Що тут відіграє роль? Бачимо традиції і обряди, і звичаї. В основному вона в нас йде на тяжкій ручній праці заснована, на тяж... тяжко дуже люди працюють. Переваги її стабільність та передбачуваність, постійність, люди знають, що вони йдуть виконувати, сапати город, он, гор, гор, оруть биками, чи точніше волами, по коліно в грязі, або ось е, китайські в нас поля рису.
Люди знають, що їхня ця робота від них нікуди не втече, що ось їм потрібно зібрати скільки-то, отримають вони на це скільки-то коштів і зможуть купити те-то й те-то. Передбачуваність. Способи обробітку землі сюди входить, вирощуваність культур, виготовлення, виготовлення знарядь праці. Все це тривалий час лишалося незмінним, і от е, сьогодні це дуже зустрічається в найбідніших країнах Африки і Азії. Тобто, якщо в нас вже прогрес йде технічний, то в них он ще та традиційна економічна система. Наступна планова. Планова, бачимо, була присутня Радянському Союзу, побудоване все було на планах, потрібно виконати план, перевиконати план, все здійснити, те, що заплановано. Мінуси цієї економічної системи – відсутність свободи вибору. Люди не могли щось вибрати, наприклад, інше. От вони знали, їм цей план треба виконати, перевиконати. Низька якість продукції була присутня. Люди переставали якби бути зацікавлені в виробництві, бо вони знали, що одноманітне все виготовляється, не дуже як це, якісне ставлення до своєї продукції. Треба виконати план і все, будь-якою ціною здати, щоб отримати галочку. Вон вам і плакат написаний стосовно плану. Так, це в нас була, бачимо, планова економічна система, знов до неї. Всебічне державне планування забезпечує відносно сталий економічний розвиток, тобто стабільний, гарантує громадянам мінімум життєвих благ, тобто якби приглушує розвиток. Все время, типа, у вас планове, планове, виконуєте той план і живете по тому плану. Ніякого е, розвитку в плані там підвищення якогось, е, думок людських, застосування в цю свою вкладанню, вкладання в своє праці, там, розширення чогось цікавого, якихось можливостей. Бачимо, що характерна вона була для Радянського Союзу, для Польщі, Болгарії, Угорщини і інших країн. Наступне бачимо перехідні економічні системи, характерні для країн у період проведення економічних реформ. Бачимо, нині планова економічна ця система характерна для Корейської республіки, ка ен ер або Північна Корея. Наступна ринкова економічна система.
От яка раз вона розвинена зараз в наші часи в сучасному світі, характеризується плануванням приватної власності, як гасло йде «підтримаємо малий бізнес», передбачає свободу вибору виробників та споживачів, конкуренцію передбачає між цими виробництвами, роль держави зводиться до мінімуму. От. Демонструється здатність швидко та постійно змінюватися, але для неї характерні часті кризи. От може бути якийсь занепад, може щось призвести до безробіття, люди можуть втратити роботу. Потрібно шукати, реалізовуватися якось в іншому плані. Наступна економічна система мішана. В сучасних умовах майже в усіх країнах світу жодна із розглянутих систем не існує в чистому виді. Що це значить? Що в будь-якій економічній системі присутні в нас якісь риси іншої. Щось там трошки присутнє з тієї самої планової, щось присутнє трошки з традиційної, от, щось з ринкової, і от утворюється мішана. Так, мішана економічна система, вона в нас містить і ринок, і конкуренцію, і різноманітне регулювання, і державне, і недержавне. І бачимо національні моделі мішаної економіки. Так, різні. Може бути шведська, німецька, американська, японська. Чим відрізняються? Насамперед методами та ступенем державного регулювання економіки. Так, хвилинку. Бачимо, що американська в чому полягає мінімальна участь держави, тобто все на підприємців, на їхні плечі тяжким тягарем лягає. Японська, державі належить провідна роль у забезпеченні стратегії економічного зростання, тобто японська головна держава, американська все на приватній власності тримається, роль держави мінімізується. І які ж висновки стосовно цієї теми в нас, що поділяються в нас чотири типи економічних систем, залежно від суспільства, як воно вирішує питання, це традиційна, планова, ринкова і мішана. Чотири типи економічних систем запам'ятали. Планова і ринкова мають переваги і недоліки. І зараз у світі існує чимало мішаних національних моделей господарювання, де присутні всі ці ознаки цих чотирьох економічних систем потрошку. Переходимо до другої презентації. Типізація країн світу за рівнем економічного розвитку. Так.
Так, типізація країн світу за рівнем економічного розвитку. З валовим внутрішнім продуктом ми знайомилися на попередніх уроках. Пригадаємо зараз, що це таке, що таке економічний розвиток і які його складові, і типи економічних систем, це ми тільки що проходили. Давайте попробуємо пригадати, що таке валовий внутрішній продукт. Ви ще й були і креслили схемку, кругову діаграму по тому валовому внутрішньому продукту. Ану, згадайте. Валовий внутрішній продукт, В В П, абревіатура його. Хтось пам'ятає чи вже ніхто не пам'ятає? Забулися чи пам'ятаєте?
Внутрішня валова, там щось було.
Валовий внутрішній продукт. Так, що це внутрішнє в нас? Ладно, давайте подивимося, трошки тоді згадаємо. Бачимо. Є ще в нас таке поняття, як валовий національний продукт. То був валовий внутрішній продукт, а ще є валовий національний продукт. Е, так, типи країн за валовим внутрішнім продуктом. Е, бачимо, що він вимірюється в нас е, в кількості, е, в кількості доларів, тут мільярди доларів, тобто вироблено цією країною за рік. Скільки країна зробила за рік, скільки, наприклад, продала продукції, скільки змогла отримати коштів цього, от це її надбання за рік в мільярдах. Бачимо, що Китай на першому місці, ну, правда, дані трошки застарілі, США, Індія, Японія і так далі. Тобто високорозвинуті країни в нас ідуть. Ну, не всі високорозвинуті, просто великий розмір В В П. І ось це загальний був обсяг, а ось у нас іде країни з В В П на одну особу. Це вже просто в доларах поділилося. Тобто кількість загальна цього В В П валового внутрішнього продукту країни ділять на кількість жителів цієї країни і от отримують такі суми. І бачимо, що зовсім друга картина. Тут загально державний В В П Китай, С Ш А, Японія. А тут у нас В В П на одну особу. А на одну особу у нас ідуть ось Катар, країна, бачимо, нафта там у нас, Люксембург, Сингапур. В Сингапурі це у нас Індонезія, острови, острівна країна. Там дуже високо, вона маленька, так само і столиця, і країна називається однаково. От, Сінгапур, Сінгапур. Дуже вис-, високо розвинена країна в тому плані, що там технічний прогрес. В нас він теж є, але там немає такого, що люди не хочуть вчитися, тобто там підтримується, от, заохочуються люди до участі в якихось там навчаннях, там тільки вища освіта здобувається, провідні ці всі технології. Без того, що в тебе є вища освіта, тебе не візьмуть на роботу. Ну, тобто маленька така держава зі своїми законами, своїм світобаченням. От, бачимо Бруней, Кувейт, Кувейт – це також у нас е, нафта, тобто найбагатші е, в плані продажу нафти. Ну, Ірландія, Норвегія, е, це вже північні в нас держави, е, північно-західні. Також бачимо, що в них великий показник В В П на одну особу. Опа, йдемо далі. Е, так, на першу десятку країн-лідерів припадає майже дві треті всього загального В В П світу. От чому можна їх і назвати високорозвиненими. Так, тепер це більш докладніше. Е, треба враховувати, що в країнах, бачимо, проживає різна кількість людей, і вони саме створюють національне багатство, використовують розміри цього валового внутрішнього продукту або валового національного продукту у розрахунку на одну особу. Е, при розрахунку цих коштів на одну особу, навіщо розраховувати це, скільки, наприклад, припадає на одну особу? Воно ж, е, це не то, що ці гроші даються людям, ні. Це яку суму держава може витратити на одного свого громадянина. І е, чим вищий цей показник, тим краще можуть жити люди. І бачимо, ось десятка країн, де можуть люди жити дуже гарно. В тому плані, що держава може на них використати е, таку суму там. Це мається на увазі в будь-що, чи в медицину, там, якщо ця людина постраждає, Чи там в їхній приватний бізнес вкласти, а вони потім будуть повертати. Типи країн відповідно до місця в системі світової економіки. Подивіться, у вас кругові діаграмки, які я так люблю. І в них бачимо три кольори йде. Зрозуміло, що всі ці часточки цієї кругової діаграми – це сто відсотків, те, що ви мені були креслили, але накреслило мало учнів. Але ті, хто накреслили, то все правильно було. Так, аграрні країни, дивіться, зеленим кольором первинний сектор, червоним кольором вторинний сектор і синім кольором третинний сектор. Первинний сектор – це в нас якраз господарство, вторинний сектор – це в нас іде машинобудування і третинний, ну, машинобудування, промисловість, і третинний сектор – сфера послуг. Так, дивіться, аграрні країни шістдесят відсотків це в нас первинного сектору господарства йде, двадцять чотири відсотки вторинного і шістнадцять відсотків третинного. В основному відводиться аграрні, в них це економіка їхня країни, в основному побудована на там виробництві певної продукції, от, або продукції, яка залежить безпосереднім чином від землі. І те саме тваринництво, рослинництво. Індустріальні країни, бачимо, п'ятдесят шість відсотків це третинний сектор, індустрія, от, е, сфера послуг там різноманітна, тридцять вісім відсотків вторинний сектор – це машинобудування, промисловість, і лише шість відсотків у нас це сільське господарство і взагалі там тваринництво, рослинництво. От. Подивіться, постіндустріальні країни, сімдесят три відсотки третинний сектор. Тобто майже е, всю економіку цієї держави займає сфера послуг, тобто освіта, наука, культура, що в нас сюди відноситься, зв'язок, телебачення, радіо, о, тут це все відноситься в третинний сектор. Аграрно-індустріальні, тут бачимо, там тридцять, там сорок один, там двадцять дев'ять. Тобто аграрно-індустріальні, якби всього потрошку в них, немов би майже на три рівні частини, ну майже поділені, тобто присутні такі трохи того, трохи того і трохи того. Трохи в них і сільського господарства з тваринництвом є в сфері економіки, трошки і будівництвом вони займаються, тобто, можна сказати, такі прям різнопланові і Економіка країни направлена на три гілки такі. І в нас іде сільське господарство, і машинобудування, і сфера послуг, і все це вони забезпечують. І останнє, індустріально-аграрні. Тут бачимо, машинобудування, промисловість займає майже половину їхньої економіки. Так, йдемо далі. Високорозвинені країни.